Вітаю вас, мої любі, я Ірина. І ви мене питаєте, чому така велика... Це, це ваше запитання. Чому така велика кількість агентів було призначено Зеленським? Яка його роль у цій схемі? Еф ес бе Російської Федерації окрутили його, обманули. Чи свідомо робив злочини? Давайте подивимося. Ми подібних розкладів вже робили багато, не зовсім, можливо, на таку тему, але, ви знаєте, лишній раз воно не завадить. Тому будемо дивитися, чому така велика кількість агентів було призначено Зеленським. Ну, тут іде якась дорога. Тут іде якась дорога. Зараз подивимося, що за дорога. Знову показую дорогу. Так, що це може бути? Якісь таємниці, якась дорога, якісь таємниці. Я не знаю, були якісь дороги, крім Оману, чи було щось інше. Ось, а, мені показує, чому така велика кількість агентів було призначено Зеленським. І ось карти показують, в якійсь дорогі, аж дві карти показують дорогу. Ось, і там його таке враження обкрутили як хлопчисько. Ось, і таємниці, таємниці за закритими дверима були, і потім печалька. От вам і є. Тепер давайте подивимося конкретніше, як ви запитуєте. Обкрутили, обманули, чи свідомо зробив, робив злочини. І так, одна сторона обкрутили, обманули, і чи свідомо робив злочини. Зараз будемо докладати. І тут так. Ні, тут ні. Тут не свідомо, тут по незнанню. По неученню, по незнанню. А тут дійсно обкрутили. Ось так. Ну, в принципі, можна більше і не докладати. Ось. Якось так. Якось так. Ну, давайте докладемо, подивимося, як його так. Піднажали, можливо. Якісь подводні камні, зараз я подивлюся. Які? Да, обманули, конкретно обманули. Е, знаєте, є така приказка. Обманули дурака на чотири кулака. Ось вам і є оці чотири кулака. А на п'ятий кулак вийшов дехто дурак. Ось так вам. Ось тут дурак.
Тобто, виходить, що несвідомо, необізнано, непрофесійно себе поводив. А, потенціал, можливо, і мав він би, якби в нього було патріотичність, якби в нього було, як би це сказати, обізнаність, професіоналізм. А потенціал, до речі, Шут, він завжди говорить про величезний потенціал, тому що це нуль. Як людина цей нуль буде вкладатися, буде його розвивати, те буде й мати. А тут обманули дурака, як я кажу, на чотири кулака. Ось, ось вам на чотири кулака. Пам'ятаєте таку казочку з дитинства? Ось так. А тепер, щоб ви розуміли, а тепер силою це все тримають. Але я все рівно не вірю аж дуже в його таку необізнаність. Це скоріше всього на початку. Ось була така необізнаність. Знаєте, от коли ось ця поїздка була, ось там він себе і ошукав, я так думаю. Ну, я не думаю, що людина йшла вже так аж дуже свідомо на, натворити таких чудес і тому подібного. Гаразд, мої любі, щиро вам дякую за увагу, за ваші запитання, за, за такі, тому що це я з, з, від вас собі записую, собі роблю скріншоти, копіюю і потім роблю розклади. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.